сьомого жовтня Суми відзначають двохсоту річницю з дня народження відомого підприємця, благодійника та мецената Івана Герасимовича Харитоненка. Він пройшов шлях від селянина до статського радника, купця першої гільдії, залишив по собі безцінні архітектурні пам'ятки і заповідав любити Суми так, як любив їх він. Тож з нагоди пам'ятної дати місцеві краєзнавці організували просвітницьку екскурсію для сум'ян, яка розпочалася на центральному міському кладовищі.
Ось тут е, родинне поховання сім'ї Харитоненків. Тут в склепінні, підземній камері, е, до якогось там річчя Харитоненків туди спускалися працівники спецкомбінату, обстежували, бо думали замостити плиткою ось цією, ну і думали пересвідчити, чи в нормальному стані, чи плитка не провалиться. Працівники сказали, що все прекрасно, в прекрасному стані, і що там п'ять трун. І це труни Івана Герасимовича Харитоненка, чий день народження ми сьогодні зібралися відзначити. Його дружини, його подруги вірної, його, ну не знаю, та людина, яка з ним і серце ділила, і розум, і всі його шляхетні справи, Наталі Максимівни Ліщинської. Тут поховання їх єдиного сина Павла Івановича Харитоненка, Харитоненка сина, а також двох малолітніх дітей Павла Івановича, Зіночки, яка померла від дифтерії, та Гліба, який так само помер у малолітстві.
Внесок Івана Герасимовича у розбудову Сум є справді неоціненним. Завдяки йому повітове містечко перетворилося на промисловий та культурний центр. Власним коштом він поклав бруківку, побудував мости, спорудив критий ринок та першу електростанцію у Сумах.
Це людина, яка е, внесла великий внесок в розвиток міста Суми, що це людина, яка є, е, е, так би мовити, початківцем, засновником цієї галузі, яка була дуже знана на, на території Слобожанщини, саме сумська, так би мовити, оця цукрова наша промисловість. Це, це, мені здається, найголовніше. Ну, а ще те, що це була, ну, і просто людина, просто людина, яка мала родину, яка піклувалася про своїх близьких і, і яка, до речі, все життя прожила в любові зі своєю дружиною Наталією Ліщинською.
Разом із дружиною Іван Харитоненко заснував дитячий притулок, жіночу гімназію, реальне і духовне училище, звів храми та семінарії. Своєму синові Іван Харитоненко заповів побудувати кадетський корпус та дитячу лікарню в пам'ять про трагічно загиблу внучку Зінаїду. Тоді Івана Харитоненка любили і поважали, і зараз, у двадцять першому столітті, сум'яни рівняються на свого містобудівника.
Це дійсно людина, на яку потрібно звертати увагу, потрібно брати за приклад. Це буде приклад для сучасної молоді, як потрібно працювати, як потрібно вставати на ноги, бути справжнім, справжньою людиною, справжнім сум'янином, я вважаю. Це приклад для влади, як потрібно працювати в теперішній час. Іван Герасимович Харитоненко – це дійсно приклад, якому потрібно, ну, брати за приклад будь-яку людині, неважливо, там мер міста чи проста людина, це дійсно приклад життя.
Проведена з нагоди двохсотої річниці з дня народження Івана Герасимовича екскурсія по пам'ятним місцям родини Харитоненко виявилася пізнавальною та цікавою. Учасники заходу зазначають, що велич благодійника та мецената змушує вкотре повертатися до своїх витоків і переосмислювати життєві цінності, які не здатні нівелювати навіть століття.
Я дуже задоволена, що я потрапила на цю екскурсію, незважаючи на це, що ми самі, якби наша бібліотека є організатором, наш відділ краєзнавчий цієї екскурсії. Я сама отримала тут такі е, моменти, які розказали, і сама була здивована, наскільки е, це така е, всеоб'ємлюча, е, творча і е, велика спадщина наша, яка не повинна забуватися. Звичайно, що наше місто дуже зобов'язане Івану Герасимовичу Харитоненку, і ми завжди повинні його пам'ятати.
Сьогодні сучасникам важливо не тільки знати і пам'ятати таких визначних особистостей, як Іван Герасимович Харитоненко, а й намагатися продовжувати справу його життя, поліпшувати, вдосконалювати цей світ, робити його гуманнішим та добрішим.